Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми продовжимо тему Білорусі. Україна межує не тільки з ворогом Росією, не тільки західний кордон існує, але ще існує північний. І на цьому північному кордоні є така країна Білорусія, з якою Україна підтримує добрі, теплі дипломатичні стосунки. Ну, окей, може не дуже теплі і не дуже добрі, але дипломатичні стосунки існують. А даремно, тому що це ворожа країна. І даремно Україна також цього не визнає, бо це така якась реальна політична короткозорість. І ця політична короткозорість може дорого коштувати українській владі загалом і, звичайно, всім українцям зокрема. Чому? Тому що Білорусія вже розуміє, що дні Лукашенка пораховані. Вони полічені не стільки навіть опозиційними проявами, які були ще аж в 2020 році. Проблема Лукашенка полягає в тому, щоб убезпечити себе від таких дій в подальшому. Це єдина його проблема. Але ця проблема ним вирішується в дуже цікавий спосіб. Білорусія готується до смерті Лукашенка. Готується чи ні, тяжко сказати, сам Лукашенко до своєї смерті, але тим не менше сама країна так готується до цього, виліплюючи закон про воєнний стан. І цей воєнний стан Білорусі буде введений тоді, коли помре Лукашенко. Ну, це один з приводів введення воєнного стану. Також воєнний стан може бути введений після того, як Україна заатакує російські об'єкти, розташовані на території Білорусі, або будуть проведені мобілізаційні дії в сусідніх з Білорусією країнах, цікаво в яких, можливо, і Україна, коли буде повна мобілізація в Україні проведена, наприклад, з 18 років, це може призвести до того, що Білорусія, використовуючи це, введе у себе всередині країни воєнний стан. Може таке бути? Звісно, так, якщо буде прийнятий цей закон. Ну, в принципі, сумніватися, що він не буде прийнятий, не доводиться. Поправки до існуючого закону про воєнний стан, бо кожна незалежна, навіть формально незалежна країна, такою, якою є Білорусія зараз, мають закони про воєнний стан, але тепер він буде доповнений. Смерть Лукашенка призводить до введення воєнного стану, мобілізація в Україні, чи в Литві, чи в Латвії, чи в Естонії, чи в Польщі автоматично призводить до введення воєнного стану, перетинання якоїсь організованої, воєнізованої групи, як то, наприклад, полк Кастуся Калиновського перейде через кордон, одразу ж буде введений воєнний стан, ну це хоч зрозуміло. Всі решта мало зрозумілі. Ну, наприклад, Україна заатакує об'єкт російський, розташований в Білорусі, і це абсолютно нормально, це абсолютно природна, законна, легітимна ціль для України, тому що Росія провадить злочинну імперіалістичну війну проти України. І Україна має право атакувати будь-які об'єкти Росії, де б вони не були розташовані, чи то в Білорусі, чи то в інших країнах, і це не має великого значення. Просто Україна цього не робить, як і не робить дуже багато речей, але тим не менше це може стати приводом для введення в Білорусі воєнного стану, якщо Україна раптом наважиться на абсолютно легітимний крок і заатакує військові об'єкти, які розташовані на території Білорусі, російські військові об'єкти, наголошу. І ось властиво Це дає добрі підстави знов повернутися до теми, яку ми розпочали в попередній передачі, в багатьох інших. Тобто це важлива, як на мене, тема з приводу того, які стосунки має Україна з Білорусією. Чому вони надалі такі добрі, якими вони є зараз? Чому хоча б формально існують обмін дипломатичними місіями? Чому Україна не застосувала жодних санкцій проти жодного білоруського високопосадовця? Чому? От на ці питання влада українська не має відповідей. Ну, з одного боку, може, і не має бажання відповідати, не має можливості, не має часу. Можливо, дійсно влада зайнята важливішими справами. Можливо. Але тим не менше питання лишається, тому що Білорусія нарощує ескалацію. Будуть проведені навчання восени, вересні. Внесені поправки, і вони будуть буквально днями проголосовані про надзвичайні заходи щодо воєнного стану. Смерть Лукашенка, замах на нього, обстріл України військових об'єктів. Тобто це ескалація військових об'єктів Російської Федерації, розташованих на території Білорусії. Білорусія буде сприймати це як ескалацію і підставу для введення воєнного стану. Це має непокоїти Україну? Не непокоїть. З іншого боку, Білорусія нарощує військові можливості власні. Ну, окрім маневрів, то така справа. Подивимося, в що вони вилиються, але Білорусія вводить заборону на БПЛА, тобто будь-який безпілотник, чи то Мавік, чи то квадрокоптер, який могла купити собі людина, громадянин Білорусі, раніше ввести і, не зареєструвавши його, отримати штраф, а треба обов'язково реєструвати в Міністерстві внутрішніх справ. Це прирівнюється, в принципі, до вогнепальної зброї. Квадрокоптери і мавіки. Посилилось це законодавство. Якщо білоруський громадянин ввіз і не зареєстрував, може отримати 2 роки ув'язнення без жодних попередніх штрафів. Просто зразу посадять до в'язниці. І це також частина ескалації держави, яка переслідує громадян за їхні політичні переконання, за їхні висловлювання, за їхні дії, які хоч були й пов'язані з протестами, але ці протести були в рамках навіть тої діючої білоруської конституції. І, до речі, ці закони, ці поправки до законів щодо воєнного стану також будуть вноситися як зміни до конституції, тобто посилювати найголовніший, найважливіший закон Білорусі з тим, щоб він зразу давав зрозуміти, що ви маєте справу практично ще не тільки з диктатурою, а вже з воєнною диктатурою, чи воєнізованою, я би назвав. І тут Україні також треба буде обрати позицію, тому що відсутність цієї позиції, замовчування, це от страусяча поза з головою в піску, ну ніяк не виглядає добре для країни, яка розуміє, що на території Білорусі щонайменше розташовані ворожі формування, російські об'єкти. Це посилення боротьби з безпілотниками, воно також має ще підставу для того, щоб забезпечити так звану внутрішню безпеку для Білорусі, тому що у випадку воєнного стану не тільки війська будуть задіяні в більшій мірі, і не тільки буде Приклик до армії, тобто мобілізація буде проведена, але армія перебирає на себе відповідальність за засоби масової інформації навпростець, без жодних камуфляжів, і перебирає на себе повноту владу у випадку, коли буде мертвим на той момент Лукашенко. Чи він просто помре від якоїсь хвороби, чи під час замаху його позбавлять життя, називаємо це таким чином, то одразу армія перебирає усю повноту влади в державі. І плюс до того стаття 29 військової доктрини Білорусі передбачає введення воєнного стану на терені держави у випадку, коли буде завдана агресія сусіднім з Білорусі дружнім союзним країнам. Мається на увазі, звичайно, Росія. Якщо на Росію нападає, наприклад, Україна, то в Білорусі вводиться воєнний стан. Попередньо не вводився, бо поправки цієї не було, а от вона зараз буде введена, і у випадку, коли будуть контрзаходи України здійснені на території Росії, то, відповідно, Білорусія матиме підстави оголошення воєнного стану. І це знов-таки, це все частини ескалації і зовнішнього тиску на Україну. Це все на тлі того, що Білорусія активно співпрацює з Росією в тому, щоб збільшити власний воєнний потенціал і допомогти збільшувати воєнний потенціал Росії. Я вже говорив попередньо про те, що в Білорусі ведеться боротьба з тими, хто хоче приватно володіти там для того, щоб фільмувати весілля або краєвиди Білорусі. Він має реєструвати дрони як практично вогнепальну зброю в Міністерстві внутрішніх справ, і ти там доводити, що ти будеш займатися з цим дроном якоюсь цивільною, дуже потрібною для Білорусі справою, і відповідно тоді тобі дають дозвіл на експлуатацію. Але окрім того, Білорусія закуповує зараз величезну кількість дронів, закуповує Міністерство внутрішніх справ спеціально для того, щоб слідкувати за ситуацією всередині країни, слідкувати за протестними акціями, якщо вони раптом будуть проявлятися. А з іншого боку, була укладена вже попередня угода між Мінськом і Москвою щодо будівництва на терені Білорусі підприємства, яке буде випускати дрони в кількості 100 тисяч одиниць в рік. Подивимося, чи це тільки наміри білоруської влади і Росії, або це справді буде реалізовано. Якщо це буде реалізовано, то це буде абсолютно законна ціль України. Але не знаю, що Україна наважиться її заатакувати. Якщо вона досі, Україна, не наважилася розірвати дипломатичні стосунки з Білорусією або застосувати будь-які санкції проти будь-якого білоруського чиновника. Ну, але тим не менше, ми, звичайно, будемо контролювати і слідкувати за цими процесами. А вас я прошу прослідкувати зараз, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, чи ви поставили відмітку на дзвіночок з тим, щоб одразу отримати інформацію про те, що щось нове з'явилося у нас на каналі. Окрім того, що Лукашенко погодився на будівництво цього заводу з руками Москви з виготовлення 100 тисяч дронів, також зараз почалися кримінальні переслідування білоруської опозиції. Що це мається на увазі? Почти вийшов фільм документальний про протести 20-го року. Добрий фільм, якісно демонструє Про те, яким чином були ці протести, як вони відбувалися, наскільки вони відбувалися мирно і наскільки по-звірячому себе вів стосовно до мирних демонстрантів режим Лукашенка, але тим не менше, той самий режим Лукашенка скористався цим документальним фільмом. Він ідентифікував на кадрах цього документального фільму людей і позаарештовував їх. Силовики називають причиною затримання того чи іншого опозиціонера тим, що його ідентифікували у польському фільмі, знятому про протести. І це, до речі, один випадок, відбувся наступний випадок. Литовський портал Дел також свого часу випустив фільм про події в Білорусі 2020 року, коли були ці масові величезні протести, як на Білорусі, просто неймовірні. І також по них було ідентифіковано особи, які брали в них участь, не покинули вони тоді територію Білорусі, були, як кажуть, в засягу рук білоруського режиму, і він їх абсолютно чітко і однозначно поарештував. У Білорусі перебуває 8421 особа, зіткнулася із кримінальним переслідуванням за масові протести 2020 року. І в основному ці люди були допритягнуті, так би мовити, до відповідальності через демонстрацію цих двох фільмів. Це, до речі, треба віддати належне журналістам, які би мали подумати про те, що таке може трапитись, і треба було бодай заблюрити обличчя тих, кого вони показували як протестантів, і які з тих людей залишилися безпосередньо у Білорусі. 8421 особа була притягнута до відповідальності, 7116 осіб було заарештовано і зараз перебувають або в ув'язненні, або під арештом. І фактично їм винесено політично мотивовані вироки, і їх визнає політично переслідуваними білоруська опозиція, ну але міжнародні структури визнають тільки там 1500 політв'язнів, але це все одно дуже багато. Тому, властиво, достатньо неприємно виглядає і неприглядно виглядає українська влада, тому що вона жодним чином не підтримує цих політв'язнів, тому що треба було би застосувати ті ж самі санкції, які застосували Балтійські держави, Європейський Союз стосовно до режиму Лукашенка і до нього особисто. Ну, сподіваюся, що це, можливо, колись станеться, тому що на тлі тих загроз, які формує Білорусія Україні, на тлі тих можливостей, які допомагає розвинути їй Білорусі Росія, все більше загрозливіше для України стає сама Білорусія. Ну то, можливо, тоді, коли вже безпосередні бойові дії почнуть чи обстріли Білорусі, можливо, тоді хоча б одну санкцію застосують, або, можливо, відкличуть увесь склад дипломатичного представництва України в Білорусі. Бо мотивувати це тим, що воно там десь комусь потрібно, ну просто більше ніж смішно. Я не знаю, хто далі перебуває з українців в Білорусі із тих, хто потребує допомоги українських дипломатичних інституцій. Ну, по-перше, від них допомога така дуже формальна, а по-другому, Країна, яка визнає себе такою, яка має право і можливість розташувати на своїй території ворожі для України об'єкти, ну якось треба ставитись до неї, до цієї країни, щонайменше як напівворожої. А Україна, на превеликий жаль, так не ставиться. Сподіваюся, що це в подальшому зміниться, і я думаю, що Білорусія сама допоможе Україні зробити цей тяжкий для Києва вибір. А ми будемо слідкувати з вами, як це буде відбуватися, яким чином буде реагувати Україна, в який спосіб будуть застосовані або чи не будуть застосовані санкції персональні проти когось в Білорусі. Бо це справді цікаво, бо сусідня держава, яка ворожа держава, яка змушує тримати на кордонах з нею достатньо велику кількість українських військовиків, надалі перебуває в дипломатичному колі України держав, з якими підтримує стосунки України і проти котрих Україна не застосовує жодних санкцій. Ми за цим будемо з вами уважно і пильно стежити, шановні глядачі. Вас я закликаю також простежити, чи надалі ви підписані на канал InfraShkil, чи поставили ви відмітку на дзвіночок, щоб отримати одразу повідомлення, що з'явилось щось нове у нас на каналі. Також дякую вам усім за підписки, за вподобайки, за запитання. Це дуже цінно і важливо для мене, для того, щоб я міг формувати, як кажуть, порядок денний нашого каналу. Я завжди вживаю слово «наш», тому що він такий самий мій, як і ваш, тому що він належить і мені, і вам, як глядачам. Без переглядів цей канал не матиме жодного змісту, тому ви співучасники творіння каналу InfraShkil. Дякую всім за увагу. Все буде гаразд. Слава Україні!